Так, друзі, всім привіт! У мене наступна про-, е, наступна спроба, е, знімати контент для свого YouTube каналу. Але якщо я вже сказала, що це буде більше як щоденник, я буду пробувати різне, що більше мені зайде, що сподобається, і на російській мові дещо записувати, і щось українською, а іноді це буде вже навіть англійською мовою, а може в майбутньому навіть нідерландською. Тому сьогоднішнє відео буде українською мовою. По гарячим слідам. Шелі, іди сюди, Шелі. Хочу сказати, хочу розказати сьогодні і зробити це темою свого наступного відео, це вивчення нідерландської мови в Нідерландах. Насправді тут, як це кажуть на російську мову, правительство Нідерландів надає дуже багато можливостей для того, щоб вивчити мову цієї країни. Тобто для експатів, якщо в тебе є дуже велике бажання, ти можеш трохи зачекати і все ж таки отримати цей курс безкоштовно. Шелі, іди сюди. Скажу особисто для себе, за себе. Зараз я проходжу другий курс нідерландської мови. Перше це було від благодійної організації, яка запропонувала українцям, які знаходяться під тимчасовим захистом у Нідерландах, пройти два таких коротких курси по два з половиною місяці. Ну, чесно кажучи, це було для мене самий початок, там, де я вивчала цифри, букви і якісь елементарні слова. Зараз я вже взяла наступний курс, він офлайн проходить. Перший курс так само був офлайн, він був двічі на тиждень. І цей курс, який зараз взяла, він досить таки сильний, і він розрахований на один рік. Після року навчання, я вже навчаюся півроку, і після року навчання я вже буду мати рівень бе один. В чому я зараз, звісно, що сумніваюся, дуже, як це сказати, сумніваюся, <laughs> знову ж забула це українське слово, але сподіваюся, що хоча б на якомусь примітивному рівні я зможу розмовляти, тому що насправді мені дуже подобається нідерландська мова, вона схожа десь мені на, на англійську мову, яку я вивчаю паралельно, але про це потім. Що хочу сказати, що про ці курси мені також повідомили чисто випадково. Ось я потрібно було зареєструватися на сайті і очікувати, поки тебе викличуть на співбесіду, і потім ще очікувати якийсь час, тому що це не тільки для українців ці курси, а вони, в принципі, для всіх експатів, які приїжджають до Нідерландів по роботі, чи навчання, там, чи ви хочете лишитися просто жити. І ви можете вивчити таким чином нідерландську мову. Я чекала свої, свій початок курсу вісім місяців, Да, це дуже, здається, великий термін, але якщо задатися ціллю, якщо в тебе є ціль, а особливо, якщо в тебе є, немає на старт такі фінансові можливості, то ти можеш зачекати цей час. Це ось, я ж кажу, приблизно вісім місяців я чекала і отримати цей курс абсолютно безкоштовно. Також хочу сказати, що у мене в групі взагалі немає українців, це дівчата із Бразилії, із Пакистану, із Індії. Також є декілька дівчат-турчанок і марокканців. Ось такий змішаний колектив у нас вийшов, але, до речі, люди всі дуже класні, всі мають вищу освіту. Це не просто там якісь типу пересічні е, звичайні робітники, а це люди, які мають якусь висококваліфікаційну спеціалізацію, але не мають знання нідерландської мови. Для того, щоб їм працювати в Нідерландах, їм потрібно, звичайно ж таки, знати цю мову. Шелі, іди сюди, іди сюди. Ось, ходжу я, ходжу я також туди два тижні, ой, два дні на тиждень. Ось сьогодні я була, і в мене прям такі емоції. Я, на жаль, сама гірша в групі, тому що я паралельно вивчаю англійську, інколи граматика особливо, або якесь пояснення відбувається англійською. Якщо ти, звісно таки, якщо ти не знаєш взагалі англійської, то тобі ці курси не підійдуть, тому що потрібно мати хоч, хоча б якийсь рівень. Коли я приїхала в Нідерланди, я взагалі у мене було тільки рівень школи, я навіть не могла комунікувати англійською мовою, я брала викладача онлайн і займалася майже дев'ять місяців. Але я якось швидко це схопила, тому що в мене якби життя поставило в такі умови, що потрібно було бігом-бігом це все вдосконалювати. То я вже, в принципі, йшла туди трохи підготовленою, тобто я хоча б могла пояснити або зрозуміти те, що мені кажуть англійською мовою. І це мені дуже допомогло. І, ну, і, звісно ж таки, комунікація з цими людьми, моїми одногрупниками теж. Я знайшла там ось подружка у мене є Каміла, може якось я засніму в наступних відео. Вона така прикольна дівчина, живе тут уже шість років, і вона також, але вона вже трохи говорить. Я ще тільки так, на стадії розуміння, на стадії, мабуть, п'ятирічної дитини розумію якісь окремі там, ну, не якісь окремі слова, а прості діалоги я реально вже можу розуміти і можу там хоч щось трохи сказати. Тому такі справи, вчимося ми по підручнику, і ось це навчання мені дуже подобається тим, що ми там просто розмовляємо, але для того, щоб підготуватися тобі до цього уроку, потрібно перед уроком, тобто ти готуєшся до наступного уроку, уроку, який буде. І це займає, до речі, дуже багато часу. Насправді, я готуюся десь біля трьох годин для того, щоб ми вже приходили на урок і був якийсь предмет розмови. Я навчаюся по делфійському методу, це інститут у місті Делф, це якийсь такий експериментальний ем, курс, експериментальний метод, коли ти, тебе вчать граматиці і новим словам, і всім оцим оборотам, не знаю, як це українською правильно сказати, а, а тебе вчать у процесі того, у контексті якогось діалогу або якогось, якоїсь розповіді. До речі, коли я почула пояснення, як буде відбуватися навчання, мене це дуже налякало спочатку. Я думала, що я взагалі нічого не зможу зрозуміти, але реально це дуже дієвий метод, як виявилося, його зараз будуть запроваджувати ще по більшим цим всім школам язиковим, мовним, тому що він дуже дієвий насправді виявився, і в мене прям такий відбувся прорив. Я вже реально бачу результат, я вже можу розмовляти і розуміти, але це ж кажу, така більш примітивна, <clears throat> примітивна мова, примітивні діалоги, діалоги на рівні десь там п'ятдесятирічної дитини. Тож, <clears throat> сподіваюся, що в наступних відео я, можливо, візьму там невеличке інтерв'ю або в свого вчителя, якщо він погодиться, або в своїх одногрупників, тому що насправді це дуже цікаво так навчатися в такій атмосфері, коли ти немає навкруги типу своїх, і тобі приходиться бути в таких умовах, коли тобі потрібно комунікувати з другими людьми. людьми. І насправді я хочу сказати особисто від мене, то, то що щоб ви не боялися, якщо ви опиняєтеся в такій ситуації, або, можливо, у вас попереду ви чекаєте, що у вас буде, у вас складеться така ситуація. Насправді, якщо ти хочеш, ти реально можеш пояснити іншій людині, яка розмовляє іншою мовою або іншої національності з тобою, все, що ти хочеш, насправді для цього іноді навіть не потрібна мова. Тобто ми можемо спілкуватися емоціями, якимось жестами, тому не лякайтеся, що все це можна е, перебороти в собі, все це можна преодолеть, е, так скажемо. Знову ж таки, плутаюся в українських словах, але я намагаюся е, вдосконалити так само свою українську мову. Тож, такі справи. І всі в мене ось тільки недавно е, на уроках дізналися, що я насправді вивчаю одночасно і англійську мову. Тобто в мене паралельно дві мови одночасно вивчаються, дуже важко. І ось навіть вчитель хвалив мене, тому що в мене якби ще не ноль знання, ну тобто вони, звісно, я відстаю від всіх інших, але все ж таки на достатньому рівні. Тому я рухаюся далі. Надіюсь, що далі це буде, що далі це буде просуватися. От, і через рік, так як я хочу записувати ці відео як особистий щоденник, то через рік я також хочу вже записати собі це відео, але вже, можливо, я щось скажу нідерландською мовою тут. Тому рада була вас всіх бачити. Я думаю, що далі ще буде вам Ще е, цікавіше, тому підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, вам буде цікаво дивитися далі. Все, всіх обіймаю. Па-па-па-па.